Привіт, друзі! Ви на каналі IDEAL Study. З вами Ярослав, і сьогодні ми розбираємося з тим, що часто плутають навіть ті, хто давно вивчає англійську мову. А саме other, others, the others, another, each other, one another. Ці слова здаються схожими, але вони мають важливі відмінності. Я поясню все просто з прикладами та перекладами, щоб ви більше ніколи не плутали їх. Якщо готові, тоді починаємо. Other and another. У чому ж різниця? Other перекладається як інший, інша, інші. Використовується тільки з іменниками. Наприклад, I don't like this jacket. Do you have any other colors? Мені не подобається ця куртка. У вас є інші кольори. Some people prefer coffee while others like tea. Деякі люди люблять каву, а інші чай. Що ж таке another? Another – це ще один. Інший із тієї ж групи використовується теж тільки з іменниками, але в однині. Наприклад, can I have another cup of coffee? Можна ще одну чашку кави. I don't like this hotel. Let's find another one. Мені не подобається цей готель. Давай знайдемо інший. Як же це запам'ятати? Other – просто інший. Для множини, однини, але ж завжди з іменником. Another означає ще один, додатковий, але використовується лише з одниною. Others та the others. У чому ж різниця? Others – просто інші, без ніяких уточнень, про кого йде мова. До прикладу, some people like classical music, others prefer rock. Деякі люди люблять класичну музику, інші – рок. The others означає конкретну групу людей або речей. Наприклад, only three students came to class, the others were absent. Тільки троє студентів прийшли на урок, інші були відсутні. Тобто others – просто інші, невідомо які. The others – конкретні інші, про яких вже згадувалось. А зараз зробіть маленьку паузу, підпишіться на IDEAL Study і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Each other та one another. У чому ж різниця? Each other – один одного використовується, коли взаємодія між двома людьми. Наприклад, my best friend and I help each other with homework. Тобто мій найкращий друг і я допомагаємо один одному з домашкою. В той час як one another – це один одного і використовується, коли взаємодія більше, ніж двома людьми. Наприклад, in our team we always support one another. У нашій команді ми завжди підтримуємо один одного. Як же це запам'ятати? Each other для двох, one another для групи людей, але сьогодні їх часто використовують як синоніми. Отже, давайте зробимо коротенький підсумок. Other and another. Other – інший для множини і однини з іменниками. Another – ще один, тільки для однини і означає додатковий. Others та the others. Others – просто інші, невизначені. The others – конкретні інші, про яких ви вже згадували до цього. Each other для двох, а one another для груп людей. Наразі це все. Не забудьте поставити лайк, якщо пояснення було зрозумілим для вас. Підписуйтесь на IDEAL STUDY і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки. І до зустрічі у наступних відео. А більше корисностей у нашому телеграм-каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропускати нові слова, нові уроки, а також анонси наших заходів. Ми постійно проводимо прямі ефіри, де ви зможете задати питання, які вас дуже хвилюють, а також прокачати свою англійську на наших розмовних клубах та заняттях у нашій школі.